Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. У нас після обіду дощик он припустився, але на небі там з цієї сторони таке чорне суне. Пишуть, що гроза має бути. Подивимось, що воно буде. Але я встигла доробити ту роботу, яку запланувала вчора. Поприбирала в квітничках. Тут, ну і там за хатою. Нехай тепер поливає, бо казала, що буду поливати. Подивилась, що гроза, то нічого, звісно ж, і не поливала. Дивіться, петунію куди втулила сьогодні. А воно такий вітер. Ну, я її наче нормально причепила, може, не здує. Головне, щоб нічого страшного не було, бо писали, що і град. Такого не треба. Так що ось така в нас погодка. Я ще думала, піду там біля курей, так сказати, на господарчому дворі поприбираю. Ну, подивимось, що далі буде. Але, в принципі, є що робити. Треба на город сходити, вирізати там пару капустин і закрити. Ну, іди, іди, ховайся, давай. А так, позіхаєш? Де ти був? Я тебе не бачила. Ти зранку як поїв і десь воно шастав. Треба вичесувати, бо хвіст весь он в таких отих ріп'яшках. Тачку з бур'янами, те, що зрізала, не довезла. Дощ розпочався, але вийшла зараз, піду в кухню, треба трошки там навести порядок, та й, можливо ж, він перестане. Треба далі в дворі доприбирати. У мене сьогодні по плану там трошки таке залишилось. Та й все на сьогодні. Дощик так потихеньку моросить. Тут поприбирала. Це я так повпихувала його сюди, щоб воно прийнялося. От як прийметься воно гарне, то на наступний рік буду розсаджувати все подалі. То ви пишете, що ти його навпихала. Щоб воно прийнялося, бо там, де сонце, воно не хоче прийматися. Взяла плитку тоненька, бракована. Ну як, не бракована, вона просто остання була, не залишалося більше розчину. І забрала. Все мені знадобиться. Приліпила ці квіточки. Знаєте, квіти – це зараз нове моє захоплення. Раніше так, вони тут були, я їх садила, але так, щоб нехай будуть. А зараз я ходжу, прям любуюсь, так мені це все подобається. Ще щось хочу нове. Ще я дуже хочу кактус той вуличний, щось ОО, якось він називається. Дивіться, це моя ця Як її гвоздика. Я її сама посіяла, і вона з розсади така виросла. Я думала, вона буде ось така, як я її купувала. А ні, мені тепер цікаво, це також моя, вона така сама буде чи ні. Подивимося, подивимося. Гібіскус, кущик, нехай собі буде. <laughs> Можливо, тут колись буде басейн стояти, бо з такою погодою щось його і не дуже хочеться і ставити. І тут чистенько собі. Ну як? <laughs> Не прям так я там уже вигрібала, але поприбирала все в тачку, бо бачила, яка погода, щоб дощик не пішов та не приросло назад. Так, знову починається. Пішла я кудись. Тож, друзі, у нас дощик перестав. Я прийшла ось сюди, на цю ділянку подвір'я. Трошки марафету треба навести. Ну, як, в принципі, тут і нормально, але мені ще треба трохи поскладати його, бо все-таки тут як розібрали, так воно і є. Трошки сміття підібрали. Макс так по всьому дворі косив, а тут трошки він не докосив. Так я докосила, зараз треба виноград трошки підібрати, що там і як. Ну, Макс <laughs> краще косив. У мене траву, звичайно, виходить косити, а оця трава, ну, ми на неї кажемо, як же на неї ми кажемо, споришка. О, то в мене її не дуже виходить покосити, ну я трошки покосила. Ноги, які в мене он гарні. Ось в цій ділянці поприбирати, загребу цю траву, і там гіляки ті, що з вишні, сюди перенесу, щоб все, коротше, вся некраса була на одному місці, а не по всьому дворі. Оце мені як задумалось, так задумалось, коротше, захотілося. <laughs> Макс би був би вдома, покосив, просто він не встиг. Ага, мені треба зараз. Така вдача в мене. Так що потихеньку працюємо. Вітряно щось стало, сонечко заховалося, чи буде дощ той, чи не буде. Я вон така вся брудна. Ну, я так і думала, що поприбирати на подвір'ї, а потім іти вимитися і відпочивати. Їсти я вчора наготувала, є що це таке? Треба трошки лад навести, бо мені <laughs> сьогодні цей натхнення до мене прийшло.
Поприбирала і хочу вам показати, який виноград. Оцей щовини, дивіться, які гарні грони. Просто такі шикарні, бо він не померз. А там той, що на городі, є щось, але таке маленьке. Таке місце, де я все знесла, нехай воно буде. Там, в принципі, більш-менш, а тут таке гілячки, треба буде з ними щось робити. Ті вже вон чекають, чекають виноград ще з минулого року. То воно що то не хочеться палити, бо в принципі, не можна, але ми потрохи його там використовуємо. Така у нас кабиця, так сказати. А гілячки будуть чекати свого часу, коли у нас буде <laughs> вільна годинка, щоб порубати. А то на сміття. Потрошки, там більша куча була, потрошки ми його виставляємо і забирають. Бо коли до нас під'їжджає трактор, то вже повен він. У нас щось знову захмарилось. Треба йти на город, подивитися, що там по огірках. Та й... А, капусту тут зрізати, та й все. Бо знову зараз дощ як влуп. День не виходила на город, тут вже заросло. Ну, тут, в принципі, і був в кабачках, а тут он щось огірочки, чи захворіли, чи кліщ. Я це обробила, але до одного місяця біопрепарати, але... Що але? Не обробиш його. Бо все довго. Що це таке? Що це таке? Поки виростеш його. Так, тут маленькі, маленькі, маленькі. Ну, цей, в принципі, ну нехай ще росте. Пішла я брати, куди оце зібрати. Зберу і, напевно, їх зараз ще раз оброблю, підживлю. Дощ, не дощ, може там щось і дасть. Будемо обробляти кожен день, значить. Але перед цим треба зібрати огірки, щоб днів 3 не рвати. Зараз багато хто показує, що помідори також листя крутиться, вони в мене такий є кущик. Від погоди, що, ну чи холодно. І ось. Бачите? Хтось каже, бором обробити. Я в коментарях там читала, де радять. Кажуть, до одного місця не допомогло. І тим, і тим все не допомогло. Що воно таке? Що тут капуста? О, вже знову ця прилетіла. Міль. Будемо обробляти.
Білокрилка там одна-дві, може, десь і є. А міль літає, ну поки черв'ячків я не бачу. О, зібрала я капусту, така вона поганенька, але я її оберу і це курочкам віддам. А знаєте, там, де у мене було така капуста попадалася, як я казала, бракована, що не одна головка, а відразу декілька. То тут, бачите, наросло маленьке. Але зараз ми також вирізали капусту, і я залишаю. Нова піде по бокам, там наросте штук 5 отаких маленьких, і знаєте, кудись вона знадобиться і її використаємо. Поїжена вона, бо ту я обробила, а це таке біопрепаратами. Два рази обробляла, ну потім уже ні. Вона вон тріснула. Коротше, завтра, бо сьогодні я вже не хочу. Сьогодні в мене брудна робота. <laughs> Я воно, яка була, така і є. Працюю далі. То завтра закрию на пробу там по новому рецепту. Оберу її, вона долежить, нічого їй не буде. Так що одне є. Так, а це я прийшла в парничок, бо в коментарях писали, що там в парнику. Помідори ось ці Санька, вони померзли і відросли з пасинків, то щось таке ми маємо. Огірочки є, так вітер дує, чи чути мене, чи не чути, бо вон, дивіться, як задуває цю тряпочку. Огірочки, ось такий огірочок є. Вирву його, щоб він тут не був. Нехай наростають. Там он маленькі, я їх так на палички, вони плетуться щось. Коротше, щось там один-два зриваємо. А далі, дивіться, баклажанчики, я їх ото попасинкувала і, напевно, чи дощ потім був, що щось не подобаються вони мені, дивіться, які страшненькі. Ну, вже які є, можливо, відійдуть. Перець нормальний, він починає, просто я великі квіточки пообривала. Що є, то є. Я його не прибираю, цей парник стоїть та й стоїть, бо тут гарні помідори нав'язалися. Це пінкбуш сорт, то нехай собі будуть, бо там помідорки ще не біліють, а тут уже такі побіліли, що значить скоро будуть достигати. І тут також є, щось є. Так що нічого такого прям супер-пупер тут немає, але все-таки перець більший, чим у відкритому ґрунті.
А баклажани у відкритому ґрунті поперли такі зелені, гарні. А ці щось не в той день попасинкувала. Я вже так робила, але щось пішло не так. Ще в мене є півгодинки часу, і я думаю, за ці півгодинки посапаю ще полуничку. Там я он скосила, а тут хочу просапати, бо щось та зараз, та зараз, і вона вже заросла. Треба просапати, бо потім я сюди не залізу. А мені ж треба, щоб вусика пустила вона. Вже часник, он, бачу, скоро копати треба, стрілка я залишила, то вже майже вгору дивиться. Полуничка. Так, а де ж тут ремонтантна десь була? Зараз ми подивимося, де. Так. Оп. Оп, о. Цю можна зірвати, на це я Женьку пришлю сюди. У мене процес іде, я он такий шматочок вже пройшлася. Хочу сказати, що сапати дуже легко. Хоча дощів великих немає, але вони маленькі і дуже часто, то зверху земля така гарненька, так сказати, сапається дуже добре. Я воно в ящик і виношу, он туди складаю, бо <laughs> дощ зараз як піде, воно все приросте. А так трошки пройдуся. Звісно, десь он бачу, як сапала, так не бачила. Зараз стала, бачу, он щириця, он зараз вирву. Так що потихеньку рухаємось. Сьогодні в мене щось таке натхнення в землі з самого ранку. То в квітнику, то тут на городі, то там покосила. Після дощу, яка була, така й залишилась в болоті, як чортик ото, ну нічого. Напевно, всю сьогодні не буду. Зараз це дойду, оцей шматочок, і все. Це сапаю, сапаю і сама собі думаю, що закінчується вже перший місяць літа, а літа як і не було. Швидко, що час пролетів, що погода така, життя проходить. Ну, звісно, ще 2 місяці попереду подивимось, яка погода буде. Воно і не хочеться насправді, щоб ото так пекло, як завжди. Щоб прохолодно було, але вночі зараз дуже прохолодно. Виходиш прям так, ух, хочеться одягнутися. Та й зараз воно щось нахмарилось, чи буде той дощ, чи не буде, бо пишуть гроза, гроза має бути. Ну, щось, вітер такий, що пропливає все.
Так що буду я йти прибирати, ящички забирати і йти вимиватися, а то чортик сьогодні я. Все, друзі, я вже викупалася, можна відпочивати. На вулиці на вечір прохолодно, дощику немає, так що все.
Ось така орхідейка, вона квітує вже досить довго, ну я не знаю, місяць, може трошки менше. Але всі орхідеї, які в мене є, <laughs> а в мене їх тільки три, мені дарували на день народження. І вони цвіли гарно, ось ця квітує, трошки раніше вона. Там ще одна в іншій кімнаті стоїть, то та от-от має розпуститися, але іншого кольору. Ця не знаю, чи вам передається, така вона наче й біла, але щось фіолетове там у ній є, а інша повинна бути фіолетова. Через, ну, я думаю, декілька днів розпуститься, буде видно. Ось така краса ще одна. То трояндочки на вулиці і тут. У мене не дуже з ними йде, але квітують досить рідко. А дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.